Добрий день. Моє прізвище Зварич Віталій, 48-го року народження. Зараз ми знаходимося на території міста Сіксо в Угорщині. Разом з археологічною групою з України ми приїхали сюди здійснити дослідження стану поховання радянського українського військового поховання 44-го року. Були суперечливі відомості. Угорська сторона надавала документи деякі, неповний комплект, що тут все зроблено по закону, що всі перенесені останки, їм ця земля потрібна для дитячого садочка. Але завдяки групі археологів з Луцька, які провели тут дослідження, було знайдено три цілих скелети українських радянських військовослужбовців, загиблих під час Великої Вітчизняної війни. В тому числі на цьому місці похований брат мого батька Зварич Петра Івановича, учасника війни 41-45 років. Тому це не тільки справа України, але й моя особиста справа по відновленню пам'яті мого загиблого родича, а також наших хлопців, які полягли під час війни.